Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Доброго ранку всім миру й тепла. Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, хто це до нас завітав? А завітала до нас синичка Марічка. Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти маленьку казочку про свято Соборності України. Це свято відзначають двадцять другого січня. Соборність – це об'єднання усього українського народу. Тож слухайте. В різних куточках України жили дві дівчинки. Вони були дуже схожі, любили свою неньку Україну, говорили однією мовою. Одна жила на сході і любила степи й могучий Дніпро, який повільно ніс свої води у Чорне море. А на заході, де високі Карпати підпирають небо, жила інша дівчинка. І якось вони вирішили зустрітись. Тож вирушили вони назустріч одна одної. Зненацька налетів на них великий, злий птах і захотів їх роз'єднати. Але на допомогу цим дівчаткам прийшли роботящі та сміливі українці. Зібралися разом, взялися за руки і перемогли лихого птаха. З цього часу Україна стала єдиною соборною державою від заходу до сходу. Відтоді ми відзначаємо свято День Соборності України. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живем я і ти. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась казочка нашої синички Марічки. До нових зустрічей, мої любі дошкільнята!